І ось настала ця пора, коли ми покидаємо хату, коли стали ми дорослими і самі все рішаємо, коли немає тих людей, котрі могли б нам помагати. Тепер самі все виконуємо, самі заробляємо гроші на прожиття. Треба відкладати завжди, тому що всяке в нас є в цьому тупому житті. І неважливо, чи ти багатий, бідний чи бомж, життя колись доведе, і ти прогнешся як лох. Гроші на прожиття треба відкладати завжди, тому що всяке в нас є в цьому тупому житті. І неважливо, чи ти багатий, бідний чи бомж, життя колись доведе, і ти прогнешся як лох. Але чи хочеться такого життя, скажіть мені, будь ласочка, люди, чи неможливо якось порішати, щоб ми жили, а не пробували бути. Я розумію, що це буде важко, треба зібратися разом докупи. Тільки з'єднавшись разом воєдино, ми зможемо протистояти отруті, яка давно вже в нас є, і з середини всіх їсть. Тому потрібно буде її прогнати туди, де будуть тільки погані спогади наші всі, а ми хороші залишимо при собі назавжди, яка давно вже в нас є, і з середини всіх їсть. Тому потрібно буде її прогнати туди, де будуть тільки погані спогади наші всі, а ми хороші залишимо при собі назавжди. Шановні слухачі, не забувайте, що ви людина. Можливо, комусь потрібна допомога. Робіть добро, і воно колись повернеться. Не забувайте за це. З вами був ем сі Вітя. До зустрічі. Всього вам хорошого.